До України повернулися ще двісті п'ять наших захисників. Між українською та російською сторонами шостого травня відбувся обмін військовополоненими. Вдома. І слава Богу. шістдесят четвертий обмін відбувся. Сьогодні в Україну повернулися двісті п'ять військовополонених. Це оборонці Маріуполя, поранені та тяжко хворі. Багато з них були у полоні з початку повномасштабного вторгнення. Загалом вже звільнено чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців, за що ми щиро вдячні Координаційному штабу Збройних сил України та іншим підрозділам українського війська, які долучаються до даних обмінів, бо це важливо. Це для кожного важливо. Мені здається, немає такого зараз українця чи українки, котрого не торкнулася б війна, котрий не втратив би своїх рідних, близьких і просто знайомих людей, ну і у котрих, звісно, дехто перебуває і в полоні. Лідер нашої держави Володимир Зеленський також відреагував на обмін, дописавши: «Наші вільні, наші вдома», оприлюднюючи наступні світлини, які ви бачите на своїх екранах. Сьогодні ж Україна повернула двісті п'ять воїнів, дописав Зеленський. Молоді хлопці і дорослі чоловіки із майже усіх видів і родів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Ми повернули їх. І я дякую усім, хто працював над цим обміном. Дякую партнерам, передусім Об'єднаним Арабським Еміратам за посередництво і допомогу. Дякую тим, хто небайдужий і продовжує говорити про українців у полоні. Щодня ми боремося за наших людей. Обов'язково зробимо усе, щоб повернути кожного і кожну додому, дописав лідер України. Ну і насамперед, знаєте, бачу вже перші не просто фото, а й відео. Як це все відбувалося, завжди, знаєте, коли проглядаєш такі відео, ну реально мурахи по шкірі йдуть, бо розумієш, наскільки чекають вони повернення додому. Один із захисників сказав: «Я вдома, я вдома». І ці кадри просто доводять до сліз. Продивіться їх, подивіться в їхні очі, що вони там бачать, що вони відчувають. Але насамперед смуток, бо багато через що їм варто було пройти задля того, аби повернутися додому. І з такою посмішкою, з такими сльозами на очах хлопці просто раді, що вони вдома, і вигукують «Я вдома». Ну і, звісно, слава Україні! Що ще відомо з приводу даного обміну військовополоненими, нагадаю, що це шістдесят четвертий обмін військовополоненими. Про це першими, до речі, повідомило Міноборони Російської Федерації. За їхніми даними, Росія повернула двісті п'ять своїх військових та передала Україні двісті п'ять військовополонених Зе Ес У внаслідок переговорного процесу. Невдовзі після цього обмін підтвердив і президент України, що я вам попередньо розповіла. Український президент зазначив, що військові були дійсно у різних регіонах російських ув'язнені тюремною російською системою.
У координаційному центрі з питань повернення полонених вказали, що серед звільнених воїнів є представники Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, повітряних сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Про це повідомив координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими. Серед них і три українські офіцери. У центрі нагадали, що обмін відбувся на День піхоти, який сьогодні відзначають в Україні. Ці люди воювали на Донецькому, Луганському напрямках, на Запоріжжі, на Харківщині, у Херсонщині, Сумщині, Київщині та інших областях, а також захищали і місто Маріуполь. Традиційно посередником в обміні стали Об'єднані Арабські Емірати, яким подякувала як українська, так і російська сторона. Це вже шістдесят четвертий обмін військовополоненими за час Великої війни, повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець. Він зазначив, що вдалося вже повернути чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців. Як пояснює омбудсмен, представники Офісу генпрокурора перебували на місці обміну і зафіксували, у якому емоційному і фізичному стані звільнені повертаються до України. Лубінець наголосив, що українці, які повернулися із полону, мають право на соціальні гарантії щодо отримання медичної допомоги та психологічної реабілітації, поновлення документів, отримання одноразової грошової допомоги. Ну і в разі порушення цих прав він закликав звертатися безпосередньо до Офісу генпрокурора. Нагадаю, що попередній обмін був менше ніж місяць тому, і це просто неймовірно, і це радує кожного українця. Бо, нагадаю, це був своєрідний такий великодній подарунок для багатьох українців та українок. Попередній обмін відбувся у Страсну суботу, дев'ятнадцятого квітня перед Великоднем. двісті сорок шість тоді військових повернулися в Україну. Ще тридцять одну людину вдалося визволити поза обміном. І загалом в Росії повернулося двісті сорок шість їхніх громадян. Серед звільнених з полону тоді були Маргарита і Руслан Виноград. Це мати і син, які не бачилися понад три роки після виходу з Азовсталі у Маріуполі. Вони зустрілися просто випадково в автобусі і дізналися про один одного. Руслану зараз двадцять два роки. Він писав листи мамі, думаючи, що вона вже звільнена із полону. Обміни проводили також у середині березня, в лютому та перед Новим роком. Президент Зеленський щоразу наголошує на ролі Об'єднаних Арабських Еміратів у цьому процесі. І дійсно вдячні Арабським Еміратам за те, що вони підтримують дану ініціативу і за те, що вони дають можливість повертати наших захисників і захисниць додому і цивільних людей безпосередньо також. Бачу, наші глядачі дописують, що я завжди плачу від щастя, що хлопці вдома. І це дійсно факт, особливо це от у мене відбувається, коли я переглядаю відео, бо відео, відео показує всі емоції, відео показує, скажімо так, ту, той біль, що відчували наші захисники і захисниці у полоні, ну і показує те щастя, яке вони відчули, ступивши на українську землю. Далі будемо сподіватися, що будуть також в короткостроковій перспективі, в короткостроковий період новий обмін військовополоненими.
який потішить кожного українця і українку. Ну а зараз нехай із вас, ті, хто навіть зараз нас дивляться, можливо, знайдуть у списках тих своїх рідних, близьких і просто знайомих людей, які повернулися додому. Далі поговоримо про те, як би не було важко, але насамперед наші захисники борються на фронті. Наші захисники борються в повітрі, наші захисники борються у морі. І Російська Федерація продовжує повітряний терор. І насамперед ми з вами знаємо, що цієї ночі це не був якийсь виняток, і Російська Федерація атакувала багатьма шахедами в територію України. Перші знімки наслідків нічної атаки на Одещину зараз ви можете побачити на своїх екранах, бо на Одещині включно загинув двадцятидев'ятирічний чоловік. Він отримав смертельні термічні опіки через пошкодження лінії електропередач. Також відомо, що постраждав дев'ятнадцятирічний молодик, його госпіталізували із отруєнням продуктами горіння. Внаслідок атаки пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі, навчальний заклад, склади приватного підприємства та автомобілі. Наші колеги в ранковому етері поспілкувалися з речником Української добровольчої армії Сергієм Братчуком. Він надав свої думки, свої коментарі з приводу того, як продовжує обстрілювати Російська Федерація як ракетами, так і шахедами південь нашої держави, Одещину. Тож про останній обстріл, який ось відбувся цієї ночі по Одеському регіону, далі можемо заслухати Сергія Братчука.
Дійсно, ворог знову масово обстрілював Одещину, використовував шахеди типу «Герань» або шахед сто тридцять шість. Знову тактика незмінна, збираються в морі у рої, потім атакують визначені завчасно цілі. Знову ці цілі – житлові будинки, знову це критична інфраструктура, цивільна інфраструктура. На жаль, дійсно є один загиблий і одна людина також отримала пошкодження. Пошкоджені приватні будинки житлові, є пошкоджені інфраструктурні об'єкти, виникли пожежі на деяких локаціях, рятувальники відразу фактично приступили до ліквідації, тому що, пам'ятаєте, алгоритм дій відповідний, що після відбою сигналу повітряної тривоги лише тоді медичні працівники та рятувальники можуть приступати до виконання своїх обов'язків, тому що ворог дуже часто застосовує так звану тактику подвійного удару. Цього разу минулося. Дев'ять шахедів було знищено лише, наприклад, представниками військово-морських сил. Наразі триває ще уточнення наслідків цієї атаки ворожої, але вона дійсно була знову масованою. Не рекордною за кількістю шахедів, але тим не менш завжди навіть один такий летючий боєприпас, він, звичайно, несе в собі величезну загрозу.
Тому вкотре акцентую не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і одразу переходити до укриттів. Поговоримо про те, як росіяни поцілили дронами і на Черкаси. Один чоловік у тяжкому стані зараз знаходиться у лікарні, і внаслідок атаки пошкоджені магазин, приватне підприємство. І наразі медики борються за життя постраждалого.
Бачимо, що насамперед Російська Федерація атакує багато регіонів по території нашої держави, і подекуди це такі, знаєте, табуни шахедів летять просто точково на один регіон, і внаслідок чого наша протиповітряна оборона просто буває не в змозі позбивати то все. Краматорськ сьогодні зранку також зазнав сімох ударів. Усі вони були по міській промзоні. Внаслідок ударів одна людина загинула та ще двоє дістали поранення. Повідомив про це все начальник Краматорської міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Тобто бачимо, що терор на Донеччині продовжується, Російська Федерація продовжує давити як із повітря, так і на фронті. З приводу ситуації на тимчасово окупованих територіях і на територіях Російської Федерації, до прикладу, Білгородщина, Курщина, свої думки, свої коментарі надав і Олег Жданов, український військовий експерт. Ну а ми взяли із його YouTube-платформи його думки із цього приводу, яка там зараз ситуація і чого очікують надалі рашисти. Далі слухаємо Олега Жданова.
Ну а что касается боевых действий на Белгородчине, там, где наши войска проводят специальную операцию по созданию буферной зоны вдоль государственной границы Украины, то тут, к сожалению, новости не совсем для нас радостные, потому что наши войска отошли немного ближе к нашей государственной границе, и рашистским, рашистским агрессорам удалось сузить нашу зону контроля в Белгородской области. Но тем не менее, несмотря на отход наших войск на более выгодные рубежи обороны, мы продолжаем удерживать часть Белгородской области в, под контролем вооруженных сил Украины с целью создания буферной зоны в этой буферной зоны безопасности в, в этой области Российской Федерации. Имеется в виду Белгородская область. Пару фактов, скажем, о оккупированных территориях. Тут происходят интересные вещи. Кстати, все больше становится видео, где российские солдаты обращаются к царю-батюшке Владимиру Владимировичу. Как, помните, на деревню дедушки писал Ванька Жуков: «Забери меня отсюда». Так вот, они то же самое записывают все больше и больше обращений о том, что чтобы Путин их забрал от, с нашей, с нашей территории, потому как они хотят жить и не хотят умирать, что их отправляют на, в качестве пушечного мяса, их отправляют просто на убой, и что контракт с Министерством обороны Российской Федерации — это билет в один конец. Но начинается прозревание среди вот этих вот э, плачущих э, и записывающих видеоролики российских солдат. Начинает прозревание. Они понимают, что писать челобитную на имя царя бесполезно, она все равно никуда не дойдет, максимум в интернет, потом еще придут командиры, настучат по голове, потому что они тоже мониторят интернет, особенно эф эс бэ мониторит интернет.
рашистский, то ситуация следующая. Они уже бегут. Причем бегут довольно большими группами. двенадцать военных, это больше, чем отделение. И они не просто дезертируют с поля боя, то есть бросают оружие и убегают. Они готовятся к этому. Вот что тут самое главное. Наше партизанское движение АТЭШ сообщает такие подробности. двенадцать военных вооруженных сил Российской Федерации покинули позиции. То есть они не с тыловых частей сбежали, они сбежали с переда-, с передка, с нуля. Покинули позиции не просто так. Они бросили э, оружие очень свое полностью, все скинули с себя, сбросили форму, переоделись в гражданку и ушли в неизвестном направлении. Сейчас эта воинская часть, из которой они бежали, она поднята по тревоге, и эта воинская часть рыщет по всей территории, оккупированной территории Украины. Они рыщут в поисках этих, этих дезертиров. Вот. Так что вот, вот такие уже случаи стали, как бы, ну, скажем так, становятся обыденностью для вооруженных сил Российской Федерации.